Всім дай Боже, всім дай Боже гарного вечора, всім дай Боже здоров'я. Нас іде дощ, дощ з крупами, і зразу, певно, й буде підмерзати. Така пора, напевно, така зима, на те є така, напевно, Божа воля. Якось так. На дорогах дуже понадскладні, понадскладні умови. Їхати, йти. Я от вже на вже чотири дні не було мами. Мені дуже жалко, тому що якщо можна було ще піти там в середу, а й Таня вітер. Думаю, ні, не піду. Кажу, мам, я не піду, я вже прийду завтра. На другий день так сталося, що не мала як. Е, була коло станції, коло котла пильнувала, чоловіка не було вдома. А сьогодні вже просто неможливо. Хотіла йти через поле, йти неможливо, повірте. Настільки слизько, настільки слизько, що в свої вже шістдесят років я просто трошки боюся, щоб не виробити проблем собі і на голову дітей теж. Але от теж ще хочу просто розказати і просто от поділитися, яке в кого буде теж думка, яка, я вірю, у кожного своя думка є. Кожен має право її висловити. Але бачите, сьогодні так зайшла теж у Фейсбук, вчора, сьогодні, і от пишуть всі. Зараз болючіша сама тема, напевно, ну, наших, як я читаю, наших жителів, жителів нашої Чемеровеччини, нашого села, отут саме більше, пишуть про слизькі дороги. Розумієте, якщо пише людина нормально, так, ще читаєш, да, так, думаєш, справді, написали, неможливо пройти, є потреба, ну, але як починають грубити, починають м- ображати просто, ображати, от нагло, тупо. Хочеться сказати, ну задумайтеся, люди, ну задумайтеся, просто подумати, подумайте, який в нас зараз тяжкий період. Я думаю, що кожен повинен це розуміти. Скільки в нас вже немає людей, навіть в нашому населеному невеличкому пункті. Юрківці, Теремківці. Я все об'єдную свої села, тому що я в Теремківцях родилася, в Юрківцях живу за сорок один рік з половиною. Отам мої Теремківці, вон там, близесенько, це два села вкупі, одна сільська рада завжди була. І от люди пишуть, Чемерівці це так, так, та, теж як наш райцентр був завжди постійно, це ми тут поруч настільки. Зараз вже не є райцентром, але є Чемерівці наші. От починають писати грубо, нагло, що слизько ходити.
Пишуть на різні організації, пишуть на автодори, пишуть на, на шляхи, якісь шляхові служби. Але ж ви всі майже повинні розуміти, повинні розуміти всі, де наші хлопці, більшість. Всі повинні розуміти, хто залишився в країні. Хто тільки міг, той виїхав. Хто залишився в країні. Більшість воюють, нема кому вже. Хтось боїться йти на роботу, хтось боїться оформлятися, щоб теж не бути ніде і не світитися. Ми це теж розуміємо. Ми бачимо, яка обстановка. Ми бачимо, що ми всі хочемо миру. Ми бачимо, що ми стаємо всі байдужими, досить стаємо байдужими. Не донатимо, не допомагаємо. Ми бачимо всі ті телевізійні передачі по телевізорі, де показують, що скільки мільйонів е, беруть, крадуть, вивозять з країни. Це теж нас прибиває. Але от я кажу, ми от на місцевості, ми свої, ми сільські люди. Ми повинні всі розуміти, що ми повинні якось викарабкуватися, а не ганьбити один одного і обзивати негарними словами. Я знаю, що ніхто моїх земляків, мої відео не переглядають, не бачать. Я просто для себе так. І бачу відео, як в інших селах буває. Є люди все рівно людяніші, мені здається так. Хоч я й за себе не буду казати, що я дуже там добра і, і така свята, і така біленька, пухнаста. Я теж відношуся до людей звичайних. Але просто хочеться сказати, що просто подумаємо, давайте, що ми зробили всі для села, для країни і для того, щоб наступила перемога. А не бити в груди і кричати «мені треба дати». Люди, будьмо, давайте добрішими і будемо разом чекати перемоги, допомагати З С У, донатити і вірити в гарне майбутнє. А Бог дасть, все буде добре. Дощ у нас йде, крупи, дощ стає теж слизько, ще слизькіше. Але я думаю, що ми це все витримаємо. Пока-пока. Всім здоров'я і всім Божої благодаті. Пока.